Українська народна казка «Котик і півник». Котик і півник. Жили собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не впускай та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: тоток-тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід віконцем пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеницю та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, рятуй мене. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає". Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла подивитися, а він і ту схопив та в писану торбу посадив. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі. Сам у хату знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.